Я думаю, що не вперше почула і цей тон, і такі слова від дитини і чоловіка. Я чомусь не звертала уваги, а тут почула. Що? Ще нема вечері? Ти чим там взагалі на кухні займаєшся? Я голодний. Аж розчервонівся син. Знову, як завжди. На кухню зайшов чоловік і почав демонстративно робити собі бутерброд, хоч вечеря мала бути готова через п'ять хвилин. Вони просто поїли бутерброди, далі ще й рис з відбивними та салатом Дністера, потім без дякую вийшли з кухні, залишивши мені крихти, гору посуду і таке відчуття, наче я двієчниця. Може, я те все не помічала через маму? Я дуже хотіла, аби моя сім'я була така, як наша. Коли тато приходив з роботи, то його чекала мама зі смачною вечерею, вона щебетала і сміялася над його історіями з роботи, а він завжди з захватом їв те, що вона приготувала, і завжди казав їй «дякую». Правда, мама ніде не працювала, бо тато був великим начальником, і вона крутилася навколо нас. У нас завжди було чисто і смачно, і ніяких підвищених тонів. Я вчилася вже в дев'яностих, коли тоді все почало валитися, і за їжу мені прийшлося продавати мамині дорогі речі, татові годинники і його бар, яким він так гордився. Мама й тато не пережили автотрощі.